Друзі, в минулому році робили повітряне укорінення. Ну, як робили? Це важко назвати його робили, тому що я, типу, нацепив цю болсанку. От, і зовсім його цілий рік не поливав. Коротше, зараз подивимось результат. Так, я одною рукою тут це, тому вибачайте, незручно дуже. Я без оператора. Так. Бляха-муха. Опа. Так от. Зрізали. Поїхали дивитись, що тут у нас вийшло. Так, Педро, ти чо? Давай, газуй, <laughs> ти що з тобою, <laughs> дружище? Так, розпакуємо. Я ще не розпаковував, тому дивлюсь разом з вами. Так. Все. Ага, там є цей. Ага, опа. Так, земля є, коріння нема. Та ну тебе в сраку. Ладно.